Дня, любі друзі, в етері Софія. І так, ресурс. Де зараз тобі взяти ресурс? Де його взяти? Вау! В природі! Дуже важливо, любі друзі, те, що ми споживаємо. В даному випадку, да, це фрукти. Будь ласочка, подумайте про те, що якщо ми живі істоти, то чому нас привчили споживати все мертве? Чому те, що саме живе, може нас очищувати, підтримувати, омоложувати і оздоровлювати, чому нам це преподносять як просто якийсь десерт? Гроші предназначені тим, хто знає та соблюдає їх закони.